Виходячи з раціональних міркувань, пан Стубб, там пан Келлог, зрозуміло, будь-хто інший. Сьогодні і Венс говорить про те, що ми тут підійшли, віце-президент Сполучених Штатів, до там певних можливостей і так далі. Тому всі ті, хто раціонально мислять, вони хочуть фіналу війни. І Україна також хоче фіналу війни. Більше того, Україна, якщо говорити про переговорний процес, максимально конструктивна. Навіть тяжкі питання, знову ж таки, президент постійно в коментарях чітко говорить, на яких позиціях ми знаходимося, що ми обговорюємо і щодо територій, і щодо формули фіналу війни, і щодо припинення вогню як такого. Головне, президент активно коментує все, що стосується і гарантії безпеки, тому що з війни вийти просто от вийшли, да, з війни, але далі мають працювати там відповідні механізми, авто, автоматичні механізми і гарантії безпеки мілітарної, гарантії безпеки економічної. І крім того, що ми, як ми отримуємо з точки зору можливості фінансувати свої проблеми, які створені були не нами, а Російською Федерацією в рамках повномасштабного вторгнення. Тобто це все конструктивно обговорюється. Питання ж тільки в одному, з точки зору близько чи далеко ми, це питання готовності Росії.